У Вашингтоні сподівалися, що енергетичне перемир'я буде ну, таким першим кроком до перемир'я всеохопного. І навіть планували підписати протягом цих тридцяти днів відповідну домовленість. Росія, в свою чергу, весь час заявляла, що енергоперемир'я зриває Україна. Як приклад, наводила удар по енергорозподільчій станції Суджа. Протягом так званого перемир'я Росія взагалі безпрецедентно била по містах.
Розрив цієї ракети був в повітрі, це касетне, касетні заряди були, і такий великий розліт, і тому дуже таки велика руйнація, яка є, на жаль. Є один загиблий, це чоловік. Ранок житлового району, коли люди таки прокидаються, коли деякі йдуть на роботу, ви розумієте, які жахи і що вони творять.
Кривий Ріг, низка ударів, включно з тим, де загинуло дев'ять дітей за одну атаку. Дніпро та область, Харків, Херсон, Миколаїв, Київ, Суми – ті міста, де росіяни били по конкретно житлових будинках і цивільній інфраструктурі.